Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. 8 травня з 2015 року в Україні, як і в багатьох країнах Європи, відзначається як День пам'яті жертв Другої світової війни та День примирення між країнами-учасницями. Цю подію розглядають як символ перемоги над нацизмом і, власне, живих свідків тих подій та безпосередніх учасників Другої світової з кожним роком залишається все менше. Тож тим важливішою є турбота про тих, хто залишився в живих і на сьогодні. Тож, коли вся країна сьогодні чекає на перемогу в іншій війні, ми згадаємо і поговоримо про події 41-45 років, про буденність ветеранів та дітей війни сьогодні. І у нас у гостях голова Ради Центрально-міської районної організації ветеранів Олена Полякова. Доброго вечора, пані Олено.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. Хочу привітати, власне, з цим днем, дійсно дуже історично важливим і який нагадує нам про те, що перемога має бути і справедливість має взяти верх обов'язково рано чи пізно. Давайте розпочнемо з цифр. Скільки ветеранів Другої світової війни зараз у Кривому Розі і у Центральному міському районі, зокрема, скільки їх залишилось?
От на сьогоднішній день, станом на 8 травня 2023 року, в Центральному міському районі проживає 5 безпосередніх учасників бойових дій в роки Великої Вітчизняної війни, а по місту ця цифра складає, на жаль, тільки 18. На жаль, ідуть.
Тобто всіх, я думаю, ви їх знаєте поіменно, особисто.
Ну, безумовно, своїх районів, безумовно, знаємо. Ми їх будемо завтра відвідувати. Разом 9 травня будемо відвідувати, тому що сьогодні були у нас і районні міські заходи, покладання квітів.
9 травня, так.
До речі, пройшло дуже все в такій теплій обстановці, тому що, ну, дійсно це день пам'яті за тих, хто загинув. Друга світова війна, на жаль, принесла дуже багато горя багатьом країнам. Найбільше, мабуть, постраждала Україна, бо по ній цей вогняний вал війни пройшовся двічі.
І туди, і назад, коли гнав.
І туди, і назад, і тому дуже багато українців загинуло, дуже багато українців проявили чудеса героїзму в роки Другої світової війни. І це стосується дійсно, як сьогодні було сказано на урочистостях у нас в районі, що українці вони себе проявили не тільки на теренах колишнього Радянського Союзу, а й багато країн Європи, де були в партизанських загонах українці. Ну, ми ж взагалі дуже бойова нація, як виявилося, і волелюбна.
Така волелюбна.
Ми завжди вважали, що українці – це працьовита нація, але ми такі добрі воїни.
Які прагнуть жити у вільній країні, не залежати ні від кого.
Так, так. І сьогодні у нас одна із наших учасників бойових дій, Михайленко Любов Олексіївна, взяла участь у міських урочистостях покладання квітів. І далі в дзвіницю пішли, поставили свічки. Ну, от вона така, що у нас бойова.
Що виходить і прям приймає участь, да, в цих урочистих заходах.
Да, да, вона, да.
А от давайте трішки продовжимо, що ви можете розказати, можливо, про тих, хто, от, зокрема, в вашому районі, от ці п'ять людей, які безпосередньо учасники бойових дій, тобто це навіть не діти війни.
Ну, ви знаєте, це наша така героїня, <laughs> можна сказати, Балабас Емілія Степанівна.
Хто ці люди?
Вона 2 січня відзначила 99 років. Ми їй бажаємо зустріти з нею сторіччя. Дуже вона така активна жіночка, вона завжди зустрічає гостей, і ми завтра також до неї плануємо. То вона якраз брала участь в бойових діях з жовтня 41-го року. Вона
Тобто фактично з самого спочатку.
з самого початку вона була в госпіталі, працювала, і вона всю війну пройшла з цим госпіталем, і вона брала участь в Криворізькій Нікопольській операції. Тому вона визволяла, ну не Кривого Рогу, а іменно Дніпропетровської області.
Тобто і звільнення Кривого Рогу, так. Регіон. Угу.
Дніпропетровської області. Хоча в госпіталі, в якому вона працювала, лікувалися якраз ті всі воїни, які були поранені під час звільнення Кривого Рогу, але він базувався в Нікополі.
Угу. Хто ще?
Так, <clears throat> Михайленко Любов Олексіївна, це, можна сказати, як дочка полка, вона 30-го року народження. Так склалася доля, що вона залишилась напівсиротою, мати і брат загинули, а батько працював в військовому госпіталі. І тому вона всю війну пройшла з ним в госпіталі. Спочатку просто читаючи листи, пишучи листи солдатам, а потім уже з 15 років вона була працевлаштована санітаркою і брала участь саме в боях в Японії. Там.
Угу. Навіть так, на тих територіях.
Да, вона, да, у нас на сьогоднішній день Балабас Емілія Степановна і Івашков брали безпосередню участь в роки Великої Вітчизняної війни і воювали, і Пронькіна у нас теж воювала, да, третя, а два у нас іменно японці.
Це третя жінка-учасниця.
Так, як ми кажемо, японці брали участь в війні з Японією.
Угу. Це чоловіки, да, два ветерани, от, і серед тих п'ятьох я маю на увазі.
27 року народження. Ні, у нас один чоловік залишився, Івашков Іван Микитович, а то жінки. І в основному вони були медпрацівниками.
Угу. Скажіть, от серед цих п'ятьох ви сказали одна людина, так? Одна жінка-ветеран, яка ще виходить саме, от, може, незважаючи на дуже поважний вік, скільки їй років?
Да, Любов Олексіївна, 93 роки.
Угу.
93 роки, їй буде в цьому році 92 поки. Вона дуже активна, взагалі по життю дуже активна. Вона протягом 6 скликань обиралась депутатом районної центральної міської районної міської ради.
Вона дуже багато допомагала в свій час людям, наскільки могла. І тому, от, мабуть, її позитив, він дає їй можливість і на сьогоднішній день залишатися так в строю. Вона дуже любить, коли до неї дзвонять, з нею спілкуються. Так само, як і Емілія Степановна, незважаючи на свої прекрасні 99 років, також вона готова до спілкування, вона володіє добре смартфоном. Так що ні-ні-ні, ну наші ветерани, вони дадуть всім.
Угу. Тобто навіть у такому віці освоїла.
Коли, до речі, коли почалася наша ця друга вже велика війна з лютого 22-го року, то і Михайленко, і Балабас, вони брали участь, ну як ми готували сітки, плели, то вони надавали матеріали, вони перечисляли матеріальну допомогу, наскільки це можна.
Угу.
Вони дуже сприймають, дуже патріотично настроєні і говорять, що, на жаль, ця війна страшніша, чим була Друга світова.
А чому так говорять?
Ну, так вони говорять, бо дуже багато розрушено міст, що навіть фашистська Німеччина не наносила такої великої шкоди, як, на жаль, колишні наші брати.
А що говорять от саме ветерани з приводу, ну, взагалі, наскільки вони чекають і вірять в перемогу, і, можливо, щось кажуть про...
Ну, безумовно, безумовно вірять в перемогу, безумовно, тому що, ну дійсно, ми ж говорили вже перед цим, що український народ, він дуже свободолюбивий, а наші ветерани, вони вірять в перемогу і чим можуть, нам допомагають добрим словом. Десь, я ж кажу, були це матеріали на плетення сіток, ну, допомагають. І взагалі у нас зараз після початку цієї війни, то <clears throat> основний удар всієї нашої роботи ветеранської – це волонтерство. Скільки можемо, чим можемо, ми допомагаємо. Якщо раніше весь час, ну, наче давайте щось нам, ми ветерани, щось нам треба, то зараз навпаки, ми йдемо.
Навіть у них так перелаштувалася, да, свідомість на те, що вони можуть віддати.
Так, взагалі. Ну да, і в нас же зараз основна маса ветеранів в Раді ветеранів – це ветерани праці. Це ті люди, які попрацювали по 40-50 років, хтось по 35 на підприємствах міста. І вони всім, хто може, чим і допомагають. Там всю зиму плели шкарпетки. Це роблять всі в районі, не тільки центрально-міські, всі в місті, всі ветеранські організації. Ми сьогодні були, до речі, на дуже гарній зустрічі. Нас приймав територіальний центр Покровського району. Там була зустріч активу міської організації ветеранів з Олександром Юрійовичем. Ми дивилися Покровський територіальний центр, це один із кращих, мабуть, в місті, але у нас в кожному територіальному центрі дуже багато уваги приділяється саме людям поважного віку і ветеранам праці, які вже за станом здоров'я потребують якоїсь реабілітації.
Допомоги.
Сьогодні нам провели, показали екскурсію чудовий. Ну, я вам скажу, що і центральний міський також чудовий територіальний центр, тому що ми дуже багато з громадським бюджетом мали справу. У нас було 5 проєктів виграних, саме була за участю районної організації ветеранів ці проекти і територіальний центр. Ну, чекаємо перемоги і будемо далі працювати.
А скажіть, ви вже упомянули про те, що ветерани зараз перелаштувалися і навіть у 90 плюс років вони думають про те, чим можуть допомогти, але тим не менше вони також потребують допомоги в такому віці.
Ну, безумовно.
Що саме для них зараз актуально? І чим, можливо, ті, хто нас зараз слухають, чують, дивляться, як можуть долучитися до допомоги? Бо цих ветеранів, саме учасників бойових дій, залишилося настільки мало, що допомогти їм, я думаю, в силах,
Ну, ви знаєте, вони зараз всі ж знаходяться під опікою. Якщо немає поруч близьких і рідних, то це територіальний центр, соціальні працівники не залишають без уваги. І, ну, завжди всі звернення, які йдуть від ветеранів, завжди це все. Ну, в основному, все-таки їм на сьогоднішній день треба спілкування. Оце те, що треба дзвонити, треба з ними розмовляти, щоб вони бачили. І це не тільки стосується фронтовиків. На жаль, проблеми в обмеженому спілкуванні з людей похилого віку, це таке є. І в цьому дуже добре допомагають якраз і територіальні центри, тому що туди можуть приходити люди, да, можуть зустрічатися.
де вони можуть зустрічатися.
На жаль, на сьогоднішній день наша організація тимчасово залишилася без приміщення, тому що ми також розміщався наш кабінет в територіальному центрі, але зараз війна, є другі задачі. Ми чекаємо перемоги для того, щоб ми могли точно так же, як і раніше, збиратись, зустрічатись.
Зустрічатися. А зараз хоча б якісь у вас заходи проходять десь чи зустрічі?
Заходи проходять, нам дуже допомагає в цьому. Якщо якісь йдуть такі заходи організаційного плану, збираємось по якимось робочим питанням, нам допомагає Центральний міський виконком, ми збираємося, у нас в залі засідань дають можливість провести якісь зібрання. І також ніхто не відміняв терасу в парку Мершавцева, коли приходить літо, там ми також збираємося і проводимо якісь там вечора поезії, там ще що-небудь цікаве. Відкрили сезон уже екскурсії, їздили наші в ботанічний сад, хтось маршруткою, хтось 228 автобусом. Ну, ми намагаємося різноманітнити такий досуг, щоб була можливість і десь на турбазу виїхати тим, кому це цікаво, хто це може. Тому що ветерани – це 60+, це ще дуже енергійні люди, які можуть і сітки плести, і носки плести, І допомагати чим можуть, і також волонтерка, тому що ми дуже тільки кліч брошений. От у нас, допустимо, первинна організація <clears throat> заводу «Криворіжгірмаш». Там настільки активно у нас Протасова Ніна Васильівна, от збирали на дрони, обдзвонювалися кожен там ветеран, дуже багато людей здавало. Ну, може, ми не таку велику суму здали, інші райони більше, але це було більше 37 тисяч. Це вклад був наших ветеранів, пенсіонерів, тому що да, хтось ніс 20 гривень, хтось ніс 500, у кого яка була можливість, але це була така дуже акція, яка зближала людей.
Ну, величезний, тому що це пенсіонери, які отримують маленьку пенсію. Колективна.
Тому, ну, ми також намагаємось чимось допомагати. Якось, ну, але все рівно основна задача зараз, ми дивимося, ми співпрацюємо з громадською організацією Асоціація учасників бойових дій і учасників АТО. І там плетемо сітки, і наразі дуже велика проблема – це матеріали для сіток.
Угу.
То тих кольорів, які потрібно зараз в полях, це листя, яке вже зеленіє, це які, ну, дуже, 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 дуже потрібно, щоб зносили нам такі матеріали.
Тому що вже все, що могли, повіддавали люди, да, і це треба вже десь прям вишукувати.
Все, що могли вже, да. І на сьогоднішній день це дійсно проблема, тому що сітки треба, як кажуть, трактори завезли нам, слава Богу, <laughs> наші друзі, то їх треба чимось прикривати.
Угу. Угу. Скажіть, а чи зустрічаються ветерани періодично, як це було раніше, як традиція з учнями шкіл, можливо, з студентами, чи зараз таких?
Тому це... Ну, ви знаєте, зараз все-таки після ковіду так у нас ще не відновилося це все, тому що нема офлайн навчання в школі, діти на дистанційки. Але от були, допустим, зараз же ж іде до 9 травня намагалися роздати всім продуктові набори, там же міська програма, більше 400 продуктових наборів для ветеранів війни, учасників війни, учасників бойових дій. То тут дуже активну участь брали школи. Де є можливість, школи беруть. Наразі у нас такої можливості, знову ж таки, із-за відсутності місця, де б ми могли, але в планах у нас ми дуже хочемо зараз провести, у нас традиція була така напередодні Дня пам'яті примирення проводити зустрічі трьох поколінь. Це проводилося на базі 85-ї школи і проводилося, там були учасники АТО, наші афганці, як ми кажемо, чорнобильці, і наші на той час ще більш такі подвижні були ветерани, учасники бойових дій. Це дуже теплі зустрічі проходили. Але зараз уже такої можливості нема. Ну, у нас в планах все-таки є зібрати наших дітей війни, бо у нас дуже активні є от Лісогор Любов Федоровна, люди, які народилися до війни і які пам'ятають, яка була та війна. Ми хочемо зустрітися з хлопцями, які зараз повернулися то на реабілітацію, то, може, так у зв'язку з пораненням, щоб з новими нашими героями, які зараз воюють, Зустрітися, отака зустріч трьох поколінь. Це у нас в планах є, ми до кінця травня будемо намагатись таке зробити.
Плануєте таке зробити, да?
Підшукуємо кандидатури, тому якщо є учасники війни нинішньої, які готові з нами співпрацювати, ми будемо дуже раді.
То можна звернутися до Ради ветеранів Центрального міського району.
Можна звернутися до мене, да. Да.
Так? А у вас є якісь там, не знаю, сторінки у Фейсбуці чи в соцмережах?
Сторінка у Фейсбуці є, Центральна міська районна організація ветеранів.
Чи
Є вона у нас. І ми дуже хотіли б, ми хочемо, знаєте, показати нашим молодим воїнам, що вони нам дуже потрібні, не тільки як захисники, а як воїни, які завоювали нам наше от місто наше. Все-таки нам дуже повезло, що так ми розташовані, так у нас адміністрація так спрацювала наша військова, що ми залишилися отак от в мирному, можна сказати, часі. Ну, бувають там у нас тривоги, бо це все. Ну, це ж не зрівнять з тими містами, які були під окупацією.
було окуповані? Угу.
І нам дуже хочеться, щоб хлопці поділилися з нами своїми тривогами, щоб, можливо, ми чимось їм зможемо допомогти в плані реабілітації, да, щоб вони бачили, що вони герої, і ми їх такими сприймаємо.
Підтримати навіть. Так? Угу.
Да, це наші діти, наші онуки, але вони герої.
Я дякую вам за таку дуже емоційну, цікаву розповідь. І на завершення ефіру ми подивимося ще відео про те, як проходило святкування Дня пам'яті та примирення у Кривому Розі. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була голова Ради Центральної міської районної організації ветеранів Олена Полякова. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Кривий Ріг шанує героїв різних епох. Нині місто, Україна та інші держави колишньої антигітлерівської коаліції святкують перемогу над нацизмом. 78 років тому, 8 травня, набув чинності акт про капітуляцію нацистської Німеччини. За традицією, першим знаменну дату відзначив Інгулецький район. Покласти квіти до братської могили у парку Савицького прийшли кілька сот людей. Для багатьох місцевих це більше, ніж ритуал. Друга світова – це горе, що торкнулося ледь не кожної української родини. Так, зокрема, з поля бою не повернувся й батько Діни Іллівни, мешканки району.
У кожній сім'ї, не тільки це в моїй, понімаєте, а просто в кожній сім'ї було тоді горе. Ну ми відстояли і цю країну ми все одно защитимо. Все буде добре.
Вшанувати пам'ять тих, хто приніс нам перемогу у Другій світовій війні, прийшов й голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Ця війна торкнулася кожного. У мене обидва діди воювали, один до Праги дійшов, другий до Берліну. На жаль, людей, які мають статус ветерана війни в Кривому Розі, залишилось всього 2,5 тисячі, а учасників бойових дій всього 18. Ну, ми намагаємося зробити все, щоб ці люди Відчували, що вони герої, відчували нашу турботу.
У центральному міському районі, схиливши голови, незлим тихим словом згадували не лише мужніх та героїчних пращурів. Ветерани 17-ї танкової віддячують новому поколінню захисників, своїм побратимам-танкістам, що стримують рашистського ворога на східних кордонах України.
Для того, щоб підтримати моральний дух наших бійців на передовій, ветерани 17-ї танкової бригади виготовили ось такий почесну відзнаку для тих, хто там зараз сражається за нашу землю, боронить наші міста. Це почесна відзнака для воїнів 17-ї танкової бригади від нас, від ветеранів.
Церемоніал незмінний. Хвилина мовчання за полеглими, покладання квітів до пам'ятника. Поруч із ними вічний вогонь, від якого невдовзі запалили факели пам'яті у меморіальному комплексі на проспекті Миру. У сквер героїв завітали виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, ветерани, військовослужбовці, їхні рідні, представники громадських організацій та просто небайдужі містяни. У знаменну дату не оминули увагою усіх захисників України, воїнів Другої світової, ліквідаторів аварії на ЧАЕС, полеглих героїв російсько-української війни. Ціну мирного неба та перемог на полі бою не з чуток знає Олександр Пискун, який став на захист України ще у часи антитерористичної операції на Сході, де й отримав важкі поранення. Зважаючи на те, якою ціною українцям далася перемога під час Другої світової, ми не маємо морального права дозволити Росії, так би мовити, монополізувати це свято, переконаний воїн.
На превеликий жаль, країна-агресор це свято, свято пам'яті і скорбі, перетворила на рашистський, маразматичний, мілітаристський шабаш. Тому ми цей день будемо відмічати разом з цивілізованим світом, з цивілізованою Європою сьогодні.
Загалом урочисті заходи з нагоди Дня перемоги над нацизмом пройшли в усіх районах Кривого Рогу біля пам'ятників героям. Зокрема, у Довгинцівському районі мітинг «Реквієм» незмінно відбувся у парку залізничників біля братської могили, де свій останній спочинок знайшли 34 розстріляні підпільники та 144 воїнів-визволителів Кривого Рогу.
Місто не лише пам'ятає про ветеранів Другої світової, фронтовиків та дітей війни, а й піклується про них. Зазначу, в рамках муніципальної програми соцпідтримки до Дня визволення Кривого Рогу та Дня перемоги над нацизмом вони отримали матеріальну допомогу на загальну суму більш ніж 680 тисяч гривень. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.